Казав про патрубки, що тяжко підбирати, неохота продавати. Виходить, що коли клієнт до нас телефонує, хоче купити якийсь патрубок, а ти просто його зливаєш? Та який же ж ти тоді менеджер, топ-менеджер?
Ні. Ні. Я його не зливаю. Я конкретно в людини питаюсь. Якщо у вас він десь.
Конкретний пацан конкретні питання задає, да?
Ну, звісно. Якщо у вас є номер патрубка, так продиктуйте його.
Ну.
Навіщо витрачати час? Бо бувають такі моменти, коли ти сидиш і підбираєш там 15, 20, 30 хвилин.
Та це ти, виходить, вічливого клієнта нахуй послав.
Ні, ну ми конкретно не посилаємо їх тут.
Конкретно не посилаєш.
Ні.
Ти намікаєш, да?
Ні, я намікаю на те, що людинко добра, будь ласка, хоча б якийсь номер, хоча б якісь дані, фотографії, як зігнути. А то буває дзвонять, кажуть, мені треба патрубок, ото, який іде оттуда, туди, а ти думай, куди він іде, що він іде, як його підібрати, непонятно. Але в будь-якому випадку телефонуйте. Є патрубки, може ми їх.
Звертайтесь в компанію Euromotors. Якщо з вами поведуться некоректно наші менеджери, пишіть відгуки, пишіть нам в Instagram, TikTok, в любі месенджери, будемо відповідати і карати таких негідників.
Ну, конечно.